Усім привіт! Мене звати Світлана і я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. Знаю, пропала надовго, але так складаються обставини. Тож, давайте ближче до діла. У сьогоднішньому майстер-класі я покажу вам, як можна зробити красиві прикраси для волосся, вмощуйтеся позручніше і приємного вам перегляду! Для початку вирізаємо квадратики розміром 3,5 на 3,5 см. У цьому відео я покажу декілька прикрас для волосся, будемо експериментувати з кольорами. В квадраті вирізаємо пелюстки в вигляді крапельки та переходимо до тонування. Включаємо фантазію на повну і погнали. Друзі, якщо вам подобається це відео, лагідне нагадування, будь ласка, поставте. Подобайку. Якщо ви хочете підтримати мене та мій канал, а особливо розвиток україномовного Ютубу, підписуйтесь та пишіть коментарі. Також нагадую вам, що чекаю вас в своєму інстаграмі. Там у мене є більше моїх робіт, які, сподіваюся, теж вам будуть цікавими. Тож, до зустрічі! обробляємо пелюстки у своїх попередніх відео. Я безліч разів показувала, як це робити. Але якщо хтось не бачив, то це відео спеціально для вас. Alone at home with no supplies. I froze. Що за заколка для волосся без листочків? Вирізаємо квадратики, відтискаємо на молді та вирізаємо. За бажання тонуємо листочки в колір наших пелюсток і переходимо до збирання троянд. Хочу нагадати вам, що від розміру квадратиків та кількості пелюсток буде залежати розмір квітки. Whatever I want if you will be just one Збираємо нашу прикрасу в якості. Кріплення можете використати резинку або зажим, як то зробила я. Nobody told me not to hope to find the woman of my kind i don't give a damn you're talking to a man who's tired of being by we don't deserve to live in cages till the last breath of life all i know right now is that she came like thunder in the sky i'm freaking out every night I seem a little crazy for trying to keep an open mind but i know the risk of losing myself by trying to fail it so many times they all left a piece of light but it's yours i want to see fly high because anyone with me has all the right to dream away І ось такі прикраси в мене вийшли. Дякую, що додивились це відео до кінця. Дякую за ваші лайки, коментарі та підписку і, взагалі, підтримку у розвитку мого каналу. Бажаю всім гарного та мирного дня. Побачимось в наступних відео.